Всім привіт! Рада вітати вас на моєму ютуб-каналі. Я Оля, психолог методів ка пе те, схеми терапії та акт, терапії прийняття та відповідальності. І сьогодні ми поговоримо про один з найбільш поширених розладів особистості. Це межовий розлад особистості, його ще називають пограничним або прикордонним, я теж такі варіанти чула. І хотілося б це відео зробити, знаєте, не просто як така збірка інформації про те, що таке межовий розлад. Мені б хотілося додати ще трішки своєї якоїсь практики, більше теорії, яку я вивчала про цей розлад особистості. Взагалі, межовий розлад особистості – це одна з моїх улюблених тем для вивчення, тому я думаю, що через призму цієї інформації, плюс певного мого життєвого досвіду роботи з клієнтами, які знаходяться на спектрі цього розладу, мені б хотілося створити відео саме про те, як жити з межовим розладом особистості, і, мабуть, я знімлю ще частинку, інше відео про те, як жити з людиною з межовим розладом особистості. І не хотілося б просто перераховувати діагностичні критерії з ді ес ем п'ять, по яких ставлять діагноз. Також хочу зазначити, що діагноз може поставити лише лікар-психіатр. Тому не варто, знаєте, так само діагностуватись по різних відео в Ютубі, Тіктоці і так далі. Але ці відео можуть бути дуже інформативними, якщо ви помічаєте якісь такі тривожні дзвіночки в собі або в людей поряд. Та, тобто ви можете самі піти до психіатра, щоб зрозуміти, що з вами відбувається, що з цим робити. Та у вас вже тоді буде більше інструментів для того, щоб покращити якість свого життя. Або ж так порадити людині поряд, в якої ви помічаєте ось такі от симптоми. Не називаючи по черзі ці критерії з ді ес ем п'ять, я б хотіла почати з того, який для мене є таким червоним прапорцем, що в клієнта може бути цей межовий розлад. Знову ж таки, це не щось таке далеке, відірване від нашого там звичного світу і так далі. Людей, які знаходяться на спектрі межового розладу особистості, насправді дуже багато. Першим тоді таким дзвіночком, коли до мене приходить клієнт і говорить, що він відчуває пустоту, він відчуває, наче диру в грудях, життя йому тоді стає, здається безсенсовним. І коли я так запитую, що б надало сенсу його життю, або що б могло якось так, знаєте, закрити цю диру, дуже часто чую про те, що це якась увага з боку інших людей, визнання з боку інших людей, щоб інші помічали його важливість, його існування та цього клієнта. Тому для мене таким важливим першим діагностичним критерієм якраз те, що клієнт описує ось це відчуття пустки всередині. І це співпадає з сьомим критерієм ді ес ем – хронічне відчуття спустошення. Далі другим таким червоним прапорцем для мене є те, що клієнт говорить, що він не знає, хто він.
Він не знає, що він хоче, він не знає, там, наприклад, ким я хочу бути, що я хочу робити, я себе не знаю, себе не розумію і так далі. Це співпадає з третім критерієм ді ес ем п'ять – недостатнє чи відсутнє відчуття власної ідентичності. Ще б хотіла зазначити момент, який може трішки плутати психологів, коли вони там намагаються, да, якщо вже бачать якісь такі червоні прапорці, подивитись, чи співпадають якісь інші симптоми з діагностичними критеріями ді ес ем. ді ес ем, перший діагностичний критерій – це страх покинення. І тут цікавий момент, дуже часто навіть межові клієнти можуть не так боятись самого процесу покинення, як самотності, яка йде за цим процесом покинення. Я хотіла б на-, наголосити саме на цьому, що потрібно звернути увагу, як клієнту бути наодинці з собою, та які там в нього внутрішні процеси відбуваються і так далі. Тому що якщо, якщо на цьому широкому спектрі межового розладу особистості знаходиться цей клієнт, і в нього все більше, більше, більше співпадає цих діагностичних критеріїв, то це, мабуть, один із таких основних. За ось цей страх покинення або ж страх самотності відповідає наша схема покинення. Та основна така моя лінія роботи – це саме схема-терапія. І я вже зняла відео про схему покинення. В мене є окремо список відео з назвою «Схема-терапія». Ви можете подивитися про ось цю от схему покинення, тому що ця схема є такою однією з центральних ведучих в людини з межовим розладом особистості. Якщо ж говорити загалом про схеми, зазвичай е, теж може вказувати на те, що прийшов клієнт такий межовий в терапію, те, що в нього дуже багато схем. Тобто зазвичай це там більше десяти схем в нього активні, е, і ми тут вже можемо зрозуміти, що йдеться саме про межового клієнта. Е, найбільше зустрічається от схема покинення, схема дефективності, схема покарання обов'язково, тому що ці всі моменти селф-харму, вони теж можуть відноситись до схеми покарання. Може бути багато компенсаторних схем, таких як схема пошуку визнання. Цікавий момент про людей з межовим розладом особистості – це те, що вони дуже вміють тонко вловлювати невербальні прояви інших людей і підлаштовуватись як хамелеони під ситуацію, щоб отримувати для себе там прийняття, визнання і так далі. Це може бути такою, знаєте, як суперсилою цих межових клієнтів, але, на жаль, це теж є тим, що не дозволяє їм якось дослідити свою ідентичність і розвивати саме свою ідентичність. Так, ми з вами обговорили три таких критерії, які для мене є такими найбільш помітними, які вказують на Те, що прийшов межовий клієнт, але я також назву решту шість критеріїв з ді ес ем п'ять, щоб ми так собі знали, що йдеться про людину з межовим розладом особистості або ж про спектр цього межового розладу особистості. Та ми знаємо, що, ну або якщо ви не знали, то чистих розладів особистості не існує в природі. Тобто ми не можемо виділити в людини та ось лише ось такий от розлад особистості і все. Ні, зазвичай це таке поєднання, спектр е, цього розладу особистості, якщо взяти там від нуля до десяти, одна людина може знаходитись на цьому спектрі межовості десь на четвірочці, інша на сімірочці. В однієї людини це поєднується з нарцисичним розладом особистості, в іншої зі істероїдним, ще в одної з обсесивно-компульсивним розладом особистості. І це зазвичай, знаєте, книжка, вона так дуже чітко все розписує, але в житті все набагато складніше, тому що кожна людина зі своїми якимись індивідуальними характеристиками щодо генетики, щодо певних трансгенераційних травм, щодо життєвого досвіду, індивідуальних реакцій нервової системи на цей досвід і так далі. Та, тобто це все набагато складніше, ніж просто ми там можемо прочитати в книжці чи подивитись якесь відео в соцмережах. Але давайте назвемо все ж таки цих шість інших діагностичних критеріїв з ді ес ем п'ять. Нестабільні і бурхливі міжособистісні стосунки, взагалі труднощі в побудові міжособистісних стосунків. Чому? Тому що е, люди межові, вони дуже імпульсивні, е, їм важко стримувати не тільки якісь свої пориви, імпульси щодо там самозаспокоєння, наприклад, через імпульсивні вчинки, типу там імпульсивний шопінг і так далі. От, а теж про те, що їм важко стримувати свої імпульси там в вираженнях злості. Та ми знаємо, що там, або відчули, що межові люди відомі своїми такими вибухами гніву. І, в принципі, це так перетікає в інший діагностичний критерій межового розладу особистості, а саме імпульсивність. І тут варто зазначити, що є ще такий момент імпульсивності в проявах самопошкоджуючої поведінки. На жаль, теж людину з межовим розладом особистості можна визначити по селф-харму, та це про якісь порізи. Якщо ви дивилися серіал Джина і Джорджія, там ось ця дівчинка-підліток, вона запальничкою теж собі робила цей селф-харм, щоб не відчувати якихось важких емоцій. От. І в людей з межовим розладом особистості це саме так відбувається. Самопошкоджувальна поведінка може виражатися в тому, що вони роблять собі боляче, або в тому, що вони можуть усвідомлено чи ні створювати собі в житті різні халепи. Тобто саботувати якісь хороші стосунки, надмірно вживати алкоголь, неуважно і небезпечно водити машину, переїдати, красти в магазинах і так далі, провокувати бійки.
Та, тобто це все про таку імпульсивну поведінку, яка направлена на самопошкодження. Дуже часто клієнти з межовим розладом особистості дізнаються, що в них межовий розлад особистості, коли вони потрапляють в лікарню після спроби суїциду. І це ще один критерій, по якому ми можемо побачити, що в людини може бути цей розлад особистості. Вона так чи інакше може вчиняти якісь суїцидальні спроби, суїцидальні жести, погрози суїциду теж можуть відноситись до такої межової поведінки. Ну і звісно, що це от навмисне нанесення собі тілесних пошкоджень. В межових людей дуже різкі перепади настрою, різкі зміни настрою, і в них надмірна реакція на певні ситуаційні стреси. Та, тобто їхня реакція на ситуацію не відповідає контексту самої ситуації зазвичай. Да? Тобто в них ця реакція, вона занадто сильна. Здавалось би, такі незначні тригери. Теж те, про що ми говорили щодо імпульсивності, часті прояви злості, в них дуже велика частка цієї розлюченої дитини, ми трішки пізніше зараз про це поговоримо. І також в них дуже сильно виражена дисоціація, да, це такий захисний механізм, коли ми наче перестаємо відчувати якісь свої емоції, свої емоційні відгуки на ті чи інші ситуації. Таким чином ми теж можемо зрозуміти останній діагностичний критерій ді ес ем п'ять – це відчуття нереальності того, що відбувається. Чому це відчуття нереальності в них є? Да, тому що вони зараз перебувають в стані дисоціації. Да, в дисоціації є три види – це деперсоналізація, коли я не відчуваю себе собою, дереалізація, коли я не відчуваю, що те, що стається, є реальним, і десенсибілізація – це коли я перестаю відчувати емоції. У клієнтів з межовим розладом дуже часто стаються різні паранояльні епізоди. І тут є дуже цікавий момент, коли в клієнтів з межовим розладом особистості стається якийсь сильний стрес в житті, або щось, що в них зменшує їхню здатність справлятися з якимись викликами життя, в них стає занадто мало ресурсу, вони можуть відчувати вночі, в процесі того, як їм важко заснути, вони відчувають тривогу і страх, можуть відчувати присутність когось в кімнаті. І таким чином теж може проявлятися ця паранояльність. Я його могла відслідковувати в декількох своїх клієнтів, і справа в тому, що коли ми так намагались трішки налагодити режим дня, позбутися стресів, збільшити свою резильєнтність і можливість якось відновити ресурс, ці нічні страхи, нічні параної, вони йшли на спад. Хочу ще зазначити, що таким червоним прапорцем, з яким можуть приходити клієнти в терапію, які ще не знають, що в них межовий розлад або що вони знаходяться на спектрі межового розладу особистості, це часто повторювані тривожні епізоди або депресивні епізоди. На жаль, клієнтів з межовим розладом дуже часто супроводжують саме депресія та тривожність.
Вони можуть час від часу виходити в ремісію, але загалом, якщо ви бачите такі от повторювані епізоди тривожності або депресії, пам'ятайте, що вони є дуже коморбідними до межового розладу особистості і взагалі до будь-якого розладу особистості. Тобто, якщо ми бачимо, що повторюються оці от періоди депресії чи тривожності, можемо вже припускати, що то може мати місце якийсь із розладів особистості, на жаль. Не менше б хотілося поговорити про причини виникнення межового розладу особистості. Це більше я, мабуть, залишу на наступне відео, в якому я буду розповідати про те, як жити з людиною та як бути з людиною, яка знаходиться на спектрі цього межового розладу особистості. Сьогодні хотілося б більше поговорити про те, як жити людині з межовим розладом особистості, або ж людині, яка знаходиться на спектрі межового розладу особистості. Та коли ми говоримо про спектр, це означає, що певні симптоми є виражені, інші симптоми не присутні або менш виражені. І якщо там брати від нуля до десяти, то людина знаходиться десь там на сімірочці, наприклад, або на четвірочці. Та, але все одно з тими присутніми симптомами життя в людини з межовістю є дуже складним. Це е, розлад особистості, з яким найважче жити, тому що ці сильні емоції, вони відчуваються навіть на фізичному рівні, і десь це відчуття пустки, воно може відчуватися прямо фізичним болем. Е, і в межових людей дуже високий ризик суїцидальної поведінки. Чому? Тому що настільки боляче, настільки важко, настільки вони не бачать виходу з цього всього, що, да, плюс уявіть собі ще повторювані депресивні епізоди, відчуття тривожності, труднощі в побудові стосунків, труднощі в самореалізації та дуже сильний внутрішній критик. І важливо усвідомити, що та цим людям і правда дуже важко жити, інколи вони бачать для себе лише один вихід, але межовий розлад, ось цей от спектр, його можна потрішечки зсувати туди до одинички, знаєте, так, до мінімуму, і, і можна жити досить хороше, якісне життя, навіть будучи зараз там на цьому спектрі межового розладу, так ближче до іншого краю та маючи багато з цих симптомів. Але, звичайно, це така досить довга, кропітка внутрішня робота, і це не один рік терапії. І якщо говорити про те, як ми працюємо в схемотерапії з клієнтами з межовістю, або як ви, наприклад, ці знання можете застосувати в своєму житті, ви можете для себе побачити і виділити, що у вас зазвичай є таких п'ять основних станів, в яких ви перебуваєте. В схемотерапії це називаються режими або ж частки.
І задача нашої роботи з межовими клієнтами в схемотерапії – це доростити здорову дорослу частку. У мене є багато відео по тому, що таке схеми, частки, ви можете перейти теж подивитися, щоб так більше розуміти для себе. Схемотерапія є надзвичайно дієвою в роботі з розладами особистості. До речі, вона була заснована Джефрі Янгом саме для роботи з людьми з розладами особистості або з людьми, які знаходяться на спектрі розладів особистості. І, і якщо працювати з межовими клієнтами, можна от цю точечку на спектрі витягувати, витягувати, витягувати туди до мінімальних значень. І також дуже дієвою в роботі з межовими клієнтами є діалектично-поведінкова терапія. Тут цікавий момент, що засновниця діалектично-поведінкової терапії Марша Лінехан, вона сама страждала від межового розладу особистості. І це десь, звичайно, допомогло їй краще розуміти цих клієнтів і краще формувати ось цей метод, який міг би допомагати цим межовим клієнтам, а саме, знаєте, діалектично-поведінкова терапія, вона дуже націлена саме на здобуття корисних навичок, тому що межових клієнтів дуже сильно просідають важливі навички психіки через те, що причиною виникнення межового розладу особистості є таке хаотичне, небезпечне дитинство, де клієнти проживали досвід неприйняття, їм не вистачало там валідації від рідних, да, від батьків, безпечного зв'язку, безпечної прив'язаності з материнською фігурою. Але вони ставали жертвами байдужості, жертвами насилля. Дуже часто межовість є наслідком там фізичного насилля або сексуального насилля над дитиною. І, звичайно, що в такому середовищі в дитини не розвиваються потрібні навички психіки, тому що психіка постійно націлена на виживання, замість того, щоб розвиватись. І вже в дорослих межових клієнтів ми можемо там за допомогою схемотерапії і діалектично-поведінкової терапії, в принципі, сформувати ці навички і застосовувати їх як частину вашої здорової дорослої частки. І, до речі, у мене на каналі є декілька відео про навички, ви можете подивитись, там є про навичку емоційної регуляції та навичку комунікації. От, я думаю, це теж буде корисним, тому що там для підготовки до цих відео я брала саме матеріали з ді бі ті-терапії. Отже, наших п'ять режимів згідно схеми терапії в межових клієнтів. Перше – це здорова доросла частка. Вона в них, на жаль, є досить маленькою. Ми коли працюємо в терапії з такими клієнтами, наша задача цю здорову дорослу часточку доростити. Ця здорова доросла частка теж відповідає за задоволення емоційних потреб клієнтів. Да, ми маємо звертати увагу на те, які саме потреби так просідають в цих клієнтів. Я дуже раджу йти, да, якщо ви зрозумієте, що межовість у вас, йти в схемотерапію, що у вас є зараз супутні коморбідні розлади типу депресії чи тривожності, теж йти в медикаментозну терапію, та, щоб там психіатр вам прописав певне лікування, буде для вас такою додатковою опорою.
І окрім цієї здорової дорослої частинки, в клієнтів межових є інших чотири ось таких основних режими. По-перше, це дуже велика зранена дитина, її ще називають покинена дитина або відкинута дитина. Це режим нашої внутрішньої дитини, по суті, весь наш травматичний досвід. І через те, що в межових клієнтів дуже багато цього травматичного досвіду, відповідно, дуже багато тригерів в житті, які можуть активувати цю часточку. І тоді нашою роботою в терапії є навчитись за допомогою цієї здорової дорослої частки давати заспокоєння, давати турботу, тепло, відчуття безпеки оцій своїй зраненій внутрішній дитині, плюс це ще опрацювання травматичного досвіду. Далі наступний режим, який дуже активно виражений в межових клієнтів, це режим відстороненого захисника. По суті, це така уникаюча частка. Дуже часто саме в цій частці клієнти приходять на роботу в терапію, і ви, ну, ніколи не здогадаєтесь, що це межовий клієнт, тому що в частці цього такого відсторонення клієнт здається дуже спокійним, дуже виваженим, дуже таким, знаєте, мудрим, серйозним. Але якщо так глибше подивитись та на цю ситуацію, намагатись зрозуміти його, ми побачимо, що він так розповідає про себе ніби, знаєте, так збоку. Він це розповідає як якісь такі, знаєте, просто історії життя, і ви не відчуваєте його включеність в це. І ви можете зрозуміти, що людина знаходиться в режимі цього от відсторонення, цієї дисоціації. На це ще може вказувати те, що клієнт скаржиться, що він відчуває таку скуку, нудьгу, скаржиться на таке монотонне існування, що в нього нічого не відбувається. Він, перебуваючи в цьому режимі, щоб хоч якось відчути те, що життя має якийсь смак, і щоб вивести себе з цього такого монотонного, пустого стану, клієнт може там зловживати наркотичними речовинами, або зловживати алкоголем, або це можуть бути якісь такі вчинки небезпечні для життя, наприклад, можуть бути якісь екстремальні види спорту, переїдання, самопошкодження і так далі. Тобто клієнт намагається можливими способами, та ті, які йому доступні, хоча б щось відчути. І таким чином, так, коли він там розповідає про ці моменти, ми теж можемо зрозуміти, що він знаходиться в цій часті відстороненого захисника. Клієнт тоді уникає спілкування з людьми, тобто він може говорити, я там Тиждень не відповідаю своїм друзям, наприклад, бо мені не хочеться ні з ким спілкуватися. Таким чином можемо побачити, що він знаходиться в цій частці уникнення. Великим мінусом того, що людина перебуває в цій частці, є те, що вона не відчуває своїх емоційних потреб. Тобто ми тут наче як закриті, знаєте, від доступу до того, що людині зараз потрібно в емоційному плані. Як ми не розуміємо цих емоційних потреб, клієнт їх сам не відчуває, він собі не може їх забезпечити. Дуже сильно розвинена в людей межових частка внутрішнього критика. Це всі ті такі інтерналізовані послання близьких, вся їхня ненависть, злість, гнів. Вони так інтерналізувалися клієнтом, і клієнти можуть це застосовувати тепер вже і самі до себе. Відповідно, в них тоді оці от режими перемикаються як вогні на новорічній ялинці, тому що тут вмикається оця от караюча батьківська частка чи вимоглива батьківська частка, да, цей внутрішній критик, тут вмикається оця от внутрішня дитина зранена. Карання себе, відчуття непотрібності, болю, важкості життя і небажання там продовжувати далі. Так. Та, тобто, ну, насправді це е, дуже важкі такі, досить непрості внутрішні процеси, які сильно ускладнюють життя. І ми коли бачимо, що людина перебуває в цій частці внутрішнього критика, ми з цим внутрішнім критиком боремось. Якщо ви зараз не в терапії, теж можете знайти в мене на каналі відео про те, яким чином відбувається конфронтація внутрішнього критика, або ж можете пошукати окремо теж в різних джерелах, є багато інформації про це. Звичайно ж, наша частка сердитої або ж імпульсивної дитини, коли знаходиться клієнт в цих частках, ми його вчимо більш підходящим способом виражати злість. Чому? Тому що в клієнта вираження емоцій, да, у межового клієнта, воно не має модальності, воно не має якоїсь форми. Та, наприклад, коли там, ну, людина зазвичай злиться, та вона там може там говорити: я на тебе злюсь, бо ти там пообіцяв і щось не виконав. Та, а в межового клієнта воно не має форми, ця злість не має форми, це просто чиста емоція. Та, це може бути я злюсь і я там швиряю речі, я злюсь і я там хлопаю дверима, з тобою не говорю, я злюсь, та, тобто, і вони це не озвучують, тобто це просто таке чисте вираження емоції. І ми тоді вчимо клієнта та теж надавати ці емоції модальності, надавати їй форми, виражати цю емоцію словами, розуміти, з якими потребами пов'язана ця емоція. До імпульсивної дитини теж можна навчитись контролю імпульсів, Є різні техніки по роботі з цим. Я думаю, що я ще знімлю окремо теж відео про контроль імпульсів. Це було таких п'ять основних режимів, які дуже чітко виражені в людей з межовим розладом особистості або в тих, хто знаходиться на спектрі межового розладу особистості. Якщо це про вас, і у вас зараз, наприклад, немає змоги там піти в терапію, а саме я дуже раджу схемотерапію як метод для роботи з цим розладом, почитати книгу Джефрі Янга «Геть із замкненого кола», там дуже добре пояснено, як ось ці от різні схеми, яким чином впливають на поведінку. І в цих схем є дійові особи, да, ось ці от режими. І, наприклад, ви можете зробити собі там п'ять карточок, да, по кожній з цих часток техніки роботи. Наприклад, якщо це здорова доросла частка, я тут маю зробити техніку на визначення своїх цінностей. Я маю зрозуміти, які потреби емоційні не задовільнялися в дитинстві і не задовільняються зараз. Я маю взагалі розуміти, які є емоційні потреби. Я маю прокачати навички своєї психіки і так далі. Та це буде ваша карточка там здорової дорослої частки. Далі карточка, наприклад, внутрішнього критика. Які техніки я можу зробити, коли я відчуваю, що в мене активізувався внутрішній критик. Ви собі можете таку карточку зробити. Та, тобто по кожному з цих режимів ви робите карточку з техніками. Також важлива частинка – це робота така в ка пе те, де ми працюємо з когніціями, тому що для межових клієнтів дуже звичним є чорно-біле мислення. Та, тобто це таке когнітивне викривлення, де ми сприймаємо світ в категоріях або-або. Там або він хороший, він мене любить, або він поганий, бо він тут на мене розізлився, там, або його люблю, або злюсь і так далі. Тобто в них немає цих от середніх значень. До речі, такою більш, не знаю, побутовою мовою називається чорно-біле мислення розщепленням. Та і теж, я думаю, ви знаєте, що межовий розлад, він досить відомий цим таким своїм розщепленням. Да, де наче людина там дуже добре до вас ставилась, да, людина з межовим розладом, у вас хороші стосунки, раптом вона до вас починає ставитися як до ворога. Чому це стається? Ну, знову ж таки, через оце чорно-біле мислення. І ми працюємо з цим когнітивним викривленням через е, техніки ка пе те. Також ми виписуємо, шукаємо, виписуємо свої автоматичні думки і так далі. Я б не хотіла перенавантажувати це відео інформацією, постаралась зібрати таку основну загальну інформацію. Звичайно, планую знімати наступні відео саме про ці частки чи режими, або про якісь інші аспекти межового розладу особистості. Тут я б хотіла так більше повзаємодіяти з вами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб вам було цікаво, та от якщо продовжити це відео, можливо, про якісь із режимів розповісти більше технік. Або вам цікаво було б Слухати про той чи інший симптом і так далі. Та, тобто я буду чекати вашого відгуку, вашого фідбеку і вже дивлячись на це, буду планувати матеріал для наступного відео. Тому так будемо завершувати потрішки. Дуже дякую вам за увагу, буду вдячна, якщо ви підтримаєте це відео, поставте лайки, напишіть коментарі, підпишіться на мій канал обов'язково. Таким чином ви мене мотивуєте продовжувати роботу. Хочу тут зазначити, що немає абсолютно, знаєте, здорових людей, тому що ні в кого не було такого стерильного дитинства. Всіх нас були ті чи інші травми, всіх нас є ті чи інші тригери. На жаль, через те, що в нас досить травмована нація загалом, є дуже багато трансгенераційних травм. І зазвичай люди так чи інакше, на жаль, знаходяться на спектрі тих чи інших розладів особистості. Дуже багато людей. Якщо ви помітили в себе чи в когось з ваших близьких ті симптоми, які я сьогодні назвала, не бійтесь звертатись за допомогою. Я б вам радила спочатку звернутися до психіатра, щоб там підтвердити чи спростувати діагноз, а далі, знаючи там про себе цю інформацію, ви можете вже якось покращувати якість вашого життя, по суті, щось з цим робити. Я б вам радила там ділитися цим з вашими близькими, рідними, щоб да, створити для себе, знаєте, вибудувати саме те комфортне життя, яке підходить вам, з огляду на ті чи інші ваші особливості та потреби. І це абсолютно окей. Що ж, всім вам гарного дня, обіймаю і до нових зустрічей!